Сербська команда перемогла на The International двадцять двадцять три. s1mple йде в інактив, а Natus Vincere беруть на заміну йому іншого українського снайпера. Ви на каналі BLES Esports, і це найгарячіші новини кіберспорту за останній час.
Stick. Toji! Oh! Trying to dodge, dive okay. Into the fight.
Нескінченне малоросійство. З дванадцятого по двадцять дев'яте жовтня проходив The International, найбільший світовий турнір з Dota два. Сказали б ми, якби це був не дві тисячі двадцять третій рік, бо цього року найбільшим турніром з Dota два був Riyadh Masters двадцять двадцять три. Його призовий фонд складав п'ятнадцять мільйонів доларів, у той час як турнір від Valve зібрав усього три мільйони сто сімдесят дев'ять тисяч вісімсот шістдесят сім доларів. Тим не менш, у T I брали участь двадцять команд зі всього світу. Пряме запрошення отримали Team Liquid, Gaimin Gladiators, Tundra Esports, Nine Pandas, Evil Geniuses, L G D Gaming, Shopify Rebellion, Talon Esports, Beast Coast, Team Spirit, T S M і B B Team. Крізь регіональні кваліфікації пройшли Nouns, Keyd Stars, Thunder Awaken, Entity, P S G Quest, Virtus Dno, Azure Ray та Team S M G. Традиційно першим етапом турніру був груповий, менш традиційно команди розділили на чотири групи, а не на дві. Ті, хто зайняли з першого по четверте місце, отримували квиток у плей-офф, а п'яте відправляли додому. Щоправда, перед початком основного етапу інту були також зіграні матчі, які вирішували, в яку сітку команди потраплять. Перші та другі місця грали з третіми та четвертими, і переможці потрапляли у верхню, а ті, хто програли, в нижню. Таким чином, у верхню потрапили Spirit, V P, Liquid, Talon, L G D, Pandas, Nouns і Azure. У нижню Shopify, T S M, E G, G G, K D, B B, Tundra та Entity. З верхньої сітки в гранд-фінал вийшли Spirit, які, крім Віртусів, перемогли на своєму шляху Ліквідів та L G D. З обома цими командами довелося змагатися і Gaimin Gladiators, які прокладали довгий шлях до фіналу з нижньої сітки. Однак, попри їх старання, їм не вдалося здужати Спірітів. Багатонаціональна команда з рахунком нуль три завершила цей чемпіонат на другому місці. Переможцями стали Спіріти.
Take it. The best team in the whole goddamn world. And for two times, the second time in the Dota's history, Team Spirit will claim the Aegis. Team Spirit.
Їхня друга перемога на The International стала не настільки прибутковою, більше вісімнадцяти мільйонів доларів у дві тисячі двадцять першому році проти менш ніж півтори в цьому. Але це ще один чемпіонський титул за рік, команда так само виграла Riyadh Masters і ще одне місце в історії Доти. І ми привітали цю команду зі штаб-квартирою в Сербії, тим паче в ній аж два гравця з українським паспортом.
Проте не хочемо робити це разом із головою тимчасово окупованої частини Херсонської області, колаборантом Володимиром Сальдо, а також Держдумою Російської Федерації. Вочевидь, держава-терорист та її сателіти вітають сербську команду не з великої любові до доти. Просто Team Spirit є російською командою з кількома малоросами в складі, яка хоч і втекла з батьківщини, припускаємо, не з етичних, а з бізнесових міркувань, не дистанціювала себе від російського С Н Г кіберспорту і російського світу як такого. Її російські гравці не зняли триколор зі своїх сторінок на Ліквіпедії, а українські не розуміють, чому потрібно ділити людей за національністю при виборі команди. Загалом кількість русні на цьому турнірі вражає. Вона є найбільш репрезентованою нацією з дев'ятнадцятьма гравцями. Для порівняння, українців на цьому T I було всього чотири. Але Valve, вочевидь, не бачить у цьому проблеми. Крім того, що компанія дозволяє брати участь росіянам не під нейтральним прапором, вона також дозволяє на офіційній англомовній трансляції робити пряме включення з пабстомпу в Москві після перемоги Spirit.
Their victory. This is Moscow. We have so many pub stomps happening. Not talking <laughs> about Castle Middle, though. I think we might see that as well.
І додає милі пасхалки в саму доту. Spirit Breaker, якого команда використала в останньому матчі, тимчасово перейменувала на Team Spirit Breaker. Чи етично після цього взагалі підтримувати цю компанію, її ігри та крамничку, вирішувати виключно вам. Від одиниці до нуля. На сцені Counter-Strike тим часом відбуваються епохальні події. Олександра s1mple Костилєва, найсильнішого гравця в C S G O, тепер же за весь час, бо ця гра припинила своє існування, на тривалий термін замінять його рідній команді Natus Vincere. Це стається майже в унісон із виходом C S два, яка, на думку багатьох кіберспортсменів, вийшла занадто забагованою та недостатньо відполірованою для змагальної гри. Проте озвучена причина уходу s1mple не пов'язана з цим. Гравець давно хотів зробити перерву від професійної гри і разом з цим розібратися з документами та приділити час близьким людям. На заміну легендарному аваперу народжені перемагати підписали гравця зі схожим ніком w0nderful. Як ви думаєте, співпадіння це чи ні? Він також є українцем, принаймні за паспортом, грав до НАВІ в німецькій команді Sprout, проте й за ним є грішок. До Спраутів, але після повномасштабного вторгнення Росії в Україну він доєднався до тої таки Team Spirit і грав за неї рік. До того ж, він аж до вересня дві тисячі двадцять другого року користувався російською соцмережею ВКонтакті. Проте, якщо шукати перемогу замість зради, w0nderful на честь приєднання до своєї команди мрії записав відеоповідомлення українською.
Усім доброго вечора. Дуже радий приєднатися до команди моєї мрії, намагатимуся гарно себе проявити. Дякую всім за підтримку та вболівайте за нас на наступних турнірах.
І воно вийшло в нього не найгіршим чином. Що ж до його професійних якостей, цьогорічний рейтинг гравця за версією H L T V складає один двадцять три, що є вкрай вражаючим показником. Лишається лише дочекатися його дебюту за НАВІ на Blast Premier Fall Final двадцять двадцять три. Поки що зарано казати про те, чи це кінець епохи для НАВІ і професійного Counter-Strike як такого. s1mple заявив, що розглядатиме пропозиції від інших команд, І в ЗМІ проносилися чутки, що Falcons ними цікавилися. Проте в будь-якому разі його рівень гри зміниться. Невідомо, коли завершиться його перерва, але вірогідно він не буде весь цей час настільки ж інтенсивно тренуватись. Крім того, гравець сказав, що не проти перейти на іншу роль, бо АВП в новій грі стала слабшою, і якщо це станеться, то можливо ми ще не скоро почуємо про s1mple як про найкращого гравця в КС два. Але це при умові, якщо s1mple повернеться в КС два. Кіберспортивний журналіст Річард Льюіс вважає, що Олександр Костилєв подасться у Valorant. Він робить такі екстраординарні висновки після спілкування з оточенням кіберспортсмена. Всі як один кажуть, що s1mple вигорів і без применшень ненавидить Counter-Strike два. Якщо це правда, то такий розвиток подій цілком можливий. Гравець має досвід із шутером від Riot Games за межами просцени. І хоча перехід на нову гру буде ще більшим викликом, ніж адаптація до КС два, повернення s1mple в НАВІ, тільки на цей раз в іншу дисципліну, може стати справжнім фурором для обох сцен. Зібрав всю інформацію і підготував текст Єгор Неживий, озвучив його В'ячеслав Дениско і змонтував Микита Лисенко. Stay blessed!